Будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
Ну, у мене задоволення ні сьогодні ні результатом, ні якістю гри, яку продемонструвала наша команда. Це один з найгірших матчів в чемпіонаті виконання нашої команди. Тому, знову ж таки, будемо аналізувати, будемо виправляти ці помилки. Ті голи, які ми пропустили, це помилки, які, через які, напевно, повинні пройти наші футболісти, молоді футболісти. Тому ми вимагаємо, щоб вони виходили через короткий пас в атаку. Тому, знову ж таки, швидше всього, через ці помилки потрібно пройти.
Дякую. Колеги, ваші запитання. Будь ласка.
Не питали у Герети, чому він так е, на шостій хвилині, що произошло, і чи міг він парирувати той удар?
Ми вимагаємо так грати. Воротаря, звичайно, що воротар сам приймає рішення під час гри. Знову ж таки, він повинен приймати правильне рішення, хоча, ще раз кажу, ми в тренувальному процесі вчимо їх грати, щоб вони грали спокійно, щоб вони грали ногами, як цього вимагає сучасний футбол. Він помилився в тій ситуації, знову ж таки, сварити його за це ніхто не буде, тому що це просто помилка.
Дякую. Ще запитання. Будь ласка.
Заміна Едсона через вимушена зміна Едсона, наскільки вплинула на гру і загалом наскільки внесла корективи?
А я не думаю, що вона суттєво вплинула на гру. Не сподобалось швидше більше інше, то, що ми в другому таймі після двох пропущених голів, які ми через наші грубі помилки, ми психологічно чуть знітились. Це проблема, тому що треба грати гру до кінця, треба грати, який би результат матчу не був. Ми це вчимо хлопців, але це не сподобалося, що ми психологічно, я не можу сказати, що ми здалися в другому таймі, але видно, не було командної гри, не було цілісності в другому таймі.
Дякую. Ще.
І останнє, екватор сезону вже пройдено, вже зіграли, завершилось перше коло. Ваш короткий аналіз цього першого кола, наскільки задоволений роботою загалом?
Ну, ми задоволені, як команда провела перше коло, тому що у нас середній вік команди двадцять п'ять двадцять один рік, тому це дуже, знову ж таки, молода команда, якій, якій потрібно ще багато пройти роботи зробити, тому ми задоволені тим результатом. Ми зіграли, знову ж таки, у нас були хороші матчі, особливо з лідерами чемпіонату, з Кривбасом, з Поліссям, з Чорноморцем, з Шахтарем. І були не зовсім хороші матчі, такі як сьогоднішній матч з Л Н З. Звичайно, що у нас на сьогоднішній день нам не вистачає стабільності в нашій команді, але я думаю, що тільки через працю хлопці досягнуть, щоб більш стабільно ми могли не втрачати очки, не обов'язкові очки. І я переконаний в тому, що ця команда, якщо вона збережеться, це буде конкурентоздатна команда, яка буде боротися за найвищі місця в майбутньому.
Дякую.